Зараз долучаємо до ефіру Миколу Коваля, пресофіцера чотирнадцятої бригади «Червона калина». І одразу прошу наших глядачів долучитися до збору. Зараз ви бачите на екрані ку ар-код. Бійцям бригади Нацгвардії «Червона калина» потрібні мавіки та еф пі ві-дрони. Будь ласка, долучайтеся. Пане Миколо, вітаю вас, слава Україні!
Бажаю здоров'я, героям слава.
Навзаєм. А розкажіть, будь ласка, трохи докладніше про збір, який ми щойно оголосили з вами разом.
Ми максимально зараз використовуємо еф пі ві-дрони, використовуємо для розвідки і для відпрацювання по ворожій піхоті зі скидами мавіки. І також зараз дуже необхідно нам е, покращувати роботу засобів РЕБ з нашого боку, щоб хлопці, піхотинці і підрозділи, які виконують задачі на лінії фронту, могли себе безпечніше відчувати, і ці засоби РЕБ також допомагають ворожі дрони не давати їм долітати до наших позицій. І так як ви знаєте, що зараз війна дронів, і кожного дня ми працюємо і по ворожій піхоті, по їхнім позиціям. І, на жаль, ми їх втрачаємо через ворожі засоби РЕБ. І ми їх поновлюємо завдяки державним програмам. Держава нас, нас забезпечує, але, як кажуть, мало дронів не буває. І краще втратити там сто дронів, чим одного бійця.
Пане Миколо, якраз минулого тижня в одному з коментарів онлайн е, в ефірі ви розповідали, що Збройні сили України поступаються росіянам у кількості дронів, але використовують дрони набагато ефективніше. Чи можете розказати, можливо, про якісь нещодавні випадки вправних операцій? Ну, якщо можна, звісно. І наступне запитання одразу логічне. Чи дозволить збільшення кількості дронів, а я сподіваюся, що наші глядачі зараз доєднаються до збору, от зараз бачать ку ар-код на екрані, так? Чи може е, кількісне насичення наших підрозділів дронами призвести до певних переваг?
Я скажу, що е, перевага в нас в точності. Е, коли в нас раніше був дуже сильний дефіцит з дронами, і нам потрібно було працювати дронами, ми вчилися максимально точно, максимально ефективно знищувати ворога. Зараз ми накопичуємо цю силу, ми розвиваємося в цьому напрямку, але збільшення дронів, воно допоможе нам відбивати штурми ворожі. Були такі випадки і не поодиночні, особисто з нашої бригади, коли був дуже щільний ворожий штурм, І ми зрозуміло, що за підтримки артилерії, за підтримки інших вогневих засобів ми відбивали цей штурм, але і еф пі ві-дрони вони ефективніше це роблять, тому що ми розуміємо, він, якщо вже націлився на ціль ворожу чи на позицію, ну, дев'яносто відсотків, що ми влучаємо в цю ціль.
Угу.
Тому наскільки це ефективно ми робимо, ми бачимо, ворог може там під якусь техніку заховатися, і ми за допомогою еф пі ві-дронів ми можемо прямо під цю техніку залітати і знищувати живу силу противника.
А, і знову ж таки минулого тижня, здається, сьомого числа, ви е, в коментарі для громадського, здається, розказали, е, що ворог майже не використовував на той момент техніку на запорізькому напрямку, натомість відправляв на штурми живу силу. І ще й менше, ніж раніше. Як ви сказали, було по п'ять людей, а зараз там два, двоє-троє. Чи зберігається така ситуація досі? Чи економлять техніку вороги?
Ну, поки так, ситуація вона не змінна, техніку вони не використовують, вони тільки використовують знищену техніку задля перекриття, чи коли вони пересуваються до тих чи інших позицій, вони використовують тільки знищену якусь там техніку свою ж. А кількість особового складу, в принципі, вона також без змін. Чому вони використовують таку маленьку кількість особового складу? Це, напевно, через те, що ми їм завдаємо дуже щільні і дуже, дуже великі втрати кожного дня. І по всі декілька штурмів на добу, і кожний штурм ми успішно відбиваємо, і кожний штурм ми приносимо їм втрати. Але вони навіть цими малими групами, вони теж вчаться, вони професійно вже діють під час пересування, і їх вже інколи буває важче виявляти. Але і тому і, ще раз повторюсь, тому треба більше дронів. Чим більше ми бачимо і орієнтуємось зверху, з повітря, нам легше передавати координати артилерії і легше прикривати ту саму піхоту, яка перша, хто приймає бій.
Безумовно. Якщо говорити про ситуацію у вашому секторі на тепер, на сьогоднішній ранок, яка вона, як минула ніч?
Відбили декілька штурмів успішно. І ті, які були Д Р Г, ми також їх виявили і зробили їм, вони хотіли нам зробити сюрприз, що вони неочікувано нас виявлять, а ми зробили неочікувано і знищили вночі за допомогою тих самих мавіків. Якщо взяти, наприклад, ситуацію щодо кількості ворожих цих штурмів, то ну, по декілька разів, два-три рази на добу вони не покидають спроб проводити ці, ці штурми. І ми розуміємо, для чого вони це роблять. Ми розуміємо, що вони хочуть виявляти наші позиції, вони хочуть викривати наші позиції, тому що е, коли ми по них працюємо і ми знищуємо, вони також проводять аеророзвідку. І ми повинні в цьому плані теж розуміти, що реби допомагають ці дрони ворожі не допускати до нас, щоб вони не виявляли наші позиції заздалегідь.
Угу. Так, я нагадаю глядачам, хто щойно доєднався до нас, ви зараз бачите на екрані ку ар-код. Будь ласка, не проходьте повз. Кожна гривня важлива, нашим бійцям потрібні дрони. Пане Миколо, а чи вдається от завдяки отаким, а, такій тактиці оцих маленьких штурмів, так би мовити, так, а, чи вдається ворогу закріплюватися на позиціях? Чи це в принципі неможливо?
Ми їм не даємо змоги такої спроби, щоб вони закріплювалися, тому що розуміємо, що кожен клаптик, за який ми виборювалися, ми не маємо права е, розслаблятися і давати шанс е, ворогу, щоб вони продвигалися вперед. Так, бувають такі моменти, коли якісь позиції інколи переходять з рук в рук, але це дуже поодинокі випадки, тому що, ви ж розумієте, кожен день ворог також працює артилерією, як ствольною, так і реактивною. Кожного дня вони обстрілюють наші позиції. І буває, інколи треба приймати рішення, щоб тактично відпрацювати, відійти, знову відпрацювати, і так ми постійно ворога знищуємо. Якщо ворог десь намагається повернути свої втрачені позиції, то у нього це не виходить.
Пане Миколо, я вам дуже дякую за ваш час, ще більше за вашу і ваших побратимів службу і захист. Шана і подяка вам. Це Микола Коваль, пресофіцер чотирнадцятої бригади «Червона калина», був у нас на зв'язку. За можливості. Бажаю здоров'я і гарного дня. Дякую.
Дякую.